Я хочу ще додати, бо вони вже цього не знають, а я ж все пам'ятаю, да? А в мене був такий викладач в педуніверситеті, до речі, який отак ішов з першого поверху і аж на третій кричав: "Ви синтаксичні збочинці, фонетичні гвалтівники!" Тоді я думала, блядь, як страшно, а тепер я думаю, крутий буде, характеристика крута буде до мене. Ну, тобто я це вже для себе записала, поняли? Ніхто не стирте. Так, ну продовжуючи почату Семеськом тему аграріїв, селян і так далі, у мене вудуїстичний неймінг на селі. Галько, забери свого Путіна, бо він мені індичок подавить. Манько, твоя Марісабель мені пшінку витоптала. Заходь, ми Шуфрича закололи. Медведчук, не гавкай! Отакі воно нормальні діалоги нормальних людей десь на краєчку чарівного світу Полтавщини. В селі воно не прийнято здіватися над дітьми і називати їх іменами серіальних героїв і політичних діячів. Це в городі варто початися було якомусь серіалу, так і пішло. Через 6 років в школу покоління Ізаур, Марісабелів, Маріан, Хосе Ігнасіо. От нещодавно на середньостатистичному дитячому майданчику Києва було почуто Грегорі, видать, честь Хауса. І дівчинка Індія. Я такого не дивилась, тому не знаю, чого так. В селі все простіше, там отривались на домашніх тваринах. Ще з часів Бешеного Союзу при Горбачову любили селяни тихцем назвати кабана мишком, а свиню райкою. В колгоспі навіть стояв племінний бик Рейган. Красивий був і лютий. На настоящого Рейгана не похожий, скоріше на железного Арні, ну то не важно. Не так давно в селі гавкало по дворах сила силенна бушів. Мій дядько навіть склепав будку, побілив її ізвісті і над входом написав «White House», причому українською. Почтенний такий цуцик був і дуже хитрий, хоч і не умний. Мені от дуже подобалося, коли спраглого липневого вечора, коли сонце вже моститься сісти в курягу над селом, чується від пасовиська: «Ізаура, гад його мордяці, ти куди в пшінку стерво? Марісабель, гей!» І так то гарно на фоні берізок, майок, миньок. От що б сказала чужа непросвіщена людина, коли б почула: «Галько, йдіть на болото, бо там ваша Маріанна за биками». А в селі десь на краю чудесної Полтавщини то звична річ. Варто ще зазначити, що поганими іменами героїв з серіалів хороших тварин не називали. Леонсію могли назвати тільки рудого вредного кабана, що кусався, або брехливу собаку, або якогось лютого гусака, як от у моєї бабусі.
Десь у другій половині 90-х, коли пристрасті за бразильським та мексиканським милом вщухли, а люди стали політично активніші, то в моду ввійшли вже політичні клички. При тому назвати Симоненком людину вважалося дуже поганим. А от у мого сусіда Ключа жив пес, брехливий і дурний. Нападав мовчки і зненацька. Спочатку кусав, а вже потім гавкав. Звали його Семен. А коли хазяїн Ключ напивався до состояння похольки по-собачому, то називав те собаче стерво Симоненком з усім почтенням на ви і з прогибом позвоночнику. Мені здається, то все було не просто так. В тому всьому заложено вищий смисл і філософію африканських вудуїстів. Селяни отримували неабияке задоволення в тому, щоб виростити якесь вредне стерво Єфремова до 2 центнерів, а потім його торжественно ухайдокать і накрутить ковбас. Або от кіт-паразит Колєсніков. Мого дядька був миршавий противний кіт, який крав зі столу, ігнорував мишей і був страшним падлом з чесними очима. От як ви думаєте, його дядько назвав? Правильно, Шуфрич. Як же ж то звучало? Ану, дзус, паразит, Дусю, Шуфрич ковбасу погриз і хліб понадкушував. Коротке і одночасно йобке слово «шуфрич» дуже сильно припало до душі, тому згодом по селу сотні шуфричів гавкали, нявкали, кувікали, мекали, бекали, кукурікали і галдокали. І так ото через весь куток дядько Іван гукав свого сусіда: «Микой, йди по 100 потягнемо, в мене свіжина, шуфрича закололи». Або ще гарніше звучало: «Шуфрич, заткнись, не гавкай, лящ чи тебе положить». Одного часу до села прийшла мода кіз називати Юльками. Кіз в селі було небагато, бо, як казав мій дід, коза то таке, як корова, тільки для ледачих. А ледачих в селі майже не було, все маніяки до роботи. Але й в тих небагатьох дворах, де мекали рогаті, в час вечірньої дойки так і чулося: «Юлько, стій, стій, я тобі кажу, та не брикайся». Були в селі кабани-балоги, бики-яники і навіть вівці Меркель. І люди так гордо казали: «Вигодую оце балогу, продам і куплю колесо до трактора». Пішов Яник на завод на конбасу докторську. Меркель вночі окотилася. У сусідки корова дає найсолодше молоко в світі, але ж вредна страшне, то в ліс тече, то в болоті застряне, то забор людям поваля. Корову звати Ганька. І от коли в вечірній час чується смачне цвьох-цвьох в дійницю, то тітка Катерина приказує: «Ганько, стій, не товчися», або «Ану дай, Германовна, я тобі хвоста обмию».
В колгоспі теж мода не обходила стороною. В стойлах стоїть кінь-водовоз Чече, мабуть, від Чечетова, бриклива кобила Мадонна, молодий коник Арні, спритний, як стріла, Лінкольн, і любящий пожерти вороний Рабинович. Мій дядько радикальний патріот, так він кожного ранку, кожного року, як настоящий вудаїст, вирощує кабана з повним іменем по батькові і фамілією кровних ворогів України. В основному це комуністи і регіонали. Десь під Різдво він з особливим упоєнням коле якогось Адама Івановича, потім пригощає смачною кров'янкою і каже: "Їж, ловка кров'янка, Мартинюк ще зранку кувікав".